Скандал у повітряних силах. Сьогодні у ЗМІ з'явились повідомлення, що за наказом головнокомандуючого Збройних сил України Олександра Сирського військовослужбовців повітряних сил масово переводять до сухопутних військ для поповнення бойових бригад. Про це також повідомили народні депутати, зокрема Олексій Гончаренко.
Зараз кричуща ситуація складається в Збройних силах України. Шановні друзі, звертаюсь до вас. Думаю, до багатьох хто з вас звертаються військові. Мова йде про повітряні сили в першу чергу. Мова йде про пілотів, механіків, яких сьогодні прийшла фактично команда з Генштабу переводити їх в піхоту. Те саме відбувається зі зв'язківцями, те саме відбувається з саперами, це саме відбувається з логістикою. Друзі, це колосальний виклик. Люди, офіцери, які проходили навчання, роками навчалися, вплоть до тих, які обслуговують ті самі еф шістнадцять, за які ми з вами билися роками на міжнародній арені всі разом. Сьогодні це все відправляють в піхоту. Ну треба зрозуміти, що не можна просто залатати дірки на місяць чи два і знищити взагалі майбутнє української армії і нашу перспективу.
Мова йде про техніків, які обслуговують літаки, та фахівців, які виявляють повітряні цілі. Також скорочують мобільні вогневі групи, які збивають ракети та безпілотники, бо є наказ перевести людей в піхоту. За даними «Української правди», найбільше, понад двісті військовослужбовців, мають забрати із сто тридцять восьмої радіотехнічної бригади повітряних сил, дев'яносто шостої зенітно-ракетної бригади, тридцять дев'ятої і вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації, які захищають Київ, а також із чотирнадцятої, сто шістдесятої і триста другої зенітно-ракетної бригади повітряних сил.
Є проблема. Проблема з внутрішньою організацією. Те, що є проблеми з мобілізацією, ну ми знаємо, це одна з головних проблем року, року, що завершився, двадцять четвертого року. Одна з головних проблем була. Очевидно, що є проблеми з мобілізацією, з внутрішньою організацією в Збройних силах. Вибачте, на жаль, бардаку стало більше. Він і раніше там був, я так розумію, але зараз, оскільки складніша стала ситуація, людей не вистачає, а є вказівки, я просто уявляю. Ну, я таке бачив, ну, в минулому житті, я взагалі уникав завжди роботи в державних структурах, ну, колись працював там в системі освіти, в вищій школі. Ну, я знаю, як працює адміністративна система. Коли щось треба зробити, дзвінки. Начальник згори матюками каже, негайно треба те, те і те. Ну, а підлегла, який повністю залежить від начальника, що він робить в такій ситуації? Ну, він негайно починає щось робити. І іноді робить дурниці, те, що не треба робити. В даному випадку треба от негайно поповнити склад якоїсь частини, а де людей взяти?
Т Ц К не надали, да, і він починає знімати з тих підрозділів, які в тилу, і кидати їх на фронт. Ну, це абсолютно неправильно. У нас проблеми, я вам скажу, з броню, з проблема з комплектуванням фахівців, з їх правильним використанням всередині Збройних сил.
На цей скандал уже відреагували у Генштабі. Кажуть, вони не переводять у піхоту фахівців високотехнологічних спеціальностей та тих, хто пройшов підготовку за кордоном на іноземних зразках озброєння та військової техніки. Усіх інших спеціалістів повітряних сил і справді можуть перекинути на передову через непросту ситуацію на лінії фронта і брак штурмовиків.
Генеральний штаб Збройних сил України офіційно повідомляє, що гостродефіцитних спеціалістів інженерно-авіаційної служби повітряних сил, які обслуговують літаки, у піхотні підрозділи переводити не планувалося і не планується. Натомість повітряні сили Збройних сил України навпаки нарощують штатну кількість технічного та льотного персоналу. Разом з тим, окремі категорії особового складу повітряних сил, як і інших видів і родів Збройних сил України, після попередньої підготовки в навчальних центрах посилюють сухопутні, десантно-штурмові війська тощо.
Експерти кажуть, така ситуація склалась, бо українській армії катастрофічно не вистачає людей. Валерій Залужний більше року тому казав, що до Зе Ес У треба мобілізувати півмільйона людей. Однак цього так і не сталося. Закон про мобілізацію, який ухвалили торік, не працює, а поповнювати армію за рахунок, наприклад, працівників правоохоронних органів політики відмовляються.
От, е, хай би зробили відповідним чином, е, значить, від, закон про мобілізацію, який би спрацював. А вони займались популістські, дилетантські і взагалі, я б сказав, злочинними питаннями демобілізації в таких умовах, а, і, і ротації. Чудова ідея, ротація особливо, якщо для того, щоб проводити ротацію, треба набрати війська, озброїти його, підготувати, і тоді можна заводити, виводити і так далі. Но вони ж це не зробили. А демобілізацію тепер тих, які є, значить, ну, це приведе до знищення нашої державності, тому що ворог другий рік наступає. І вони б зосереджились і вирішили це питання, і тоді були б результати. Тоді б не треба було з одного виду переганяти в інший вид. Той же генерал Сирський вимушений збирати будь-де. Хоча американці, наприклад, від каденції адміністрації Байдена за його каденцію пропонували, щоб ми призвали поліцейських, щоб ми їх мільйон, ну і силових структур взагалі, <clears throat> щоб призвали сорокап'ятирічних плюс-мінус відставників силових структур.
Тим часом військові повітряних сил кажуть, вони вже відчувають гострий дефіцит кадрів. У мобільних вогневих групах, наприклад, часто замість п'яти людей є тільки три. Однак їх і далі скорочують, що не може не вплинути на якість протиповітряної оборони.